Яскравий сезон для нашої команди. Були поразки на початку чемпіонату, які потім зіграли з нами злий жарт. Нам не вистачило декілька очків, щоб пройти в четвірку. Ну, ми повністю заслуговували, щоб грати в четвірці, але, знаєте, м'яч круглий. Чекаємо наступного сезону, або принаймні кубку, і я думаю, ми ще себе заявимо. У нас дуже хороша атмосфера між хлопцями, ми всі дружні. У нас дуже великий йде розрив по віку. Є хлопці, яким 15 років і яким вже під 40. Ось, але нічого, ми знаходимо завжди спільну мову зі всіма.
Ми вже знали, що ця гра насправді у нас не вирішує нічого в турнірному становищі. Ми за підсумками чотирьох турів вже втратили шанси на попадання у першу четвірку, тому це вже була формальність. Тим не менш, це була гра, в якій ми дали пограти всім резервістам, дітям, котрі не попадають в основу, дали ігровий час, практику. При цьому нам не дуже важливо було підсумковий результат. Але у нас молода команда, ми її відносно недавно сформували, тому це, можна сказати, цей сезон – це інвестиція у майбутні сезони з нашою молоддю, котра підростає і буде нас підміняти.
Слава Україні, слава нашим Збройним силам. Звичайно, сезон перший, але я вважаю, що ми виступили, в принципі, нормально. Дякую хлопцям за те, що витримали такий довгий період часу. І в нас було тих все-таки 5 непростих турів. І навіть не дивлячись на ті ситуації, що в нас є проблеми і там із водою. І дякую молодим нашим гравцям з Львівського фахового коледжу, які теж посприяли. Я надію, що навчилися трошки чогось від нас. І ми старалися їм дати як можна умога більше практики, і вони грали. Ми бачимо, що цей тур ми закінчили з три перемоги.
Насправді, як для дебютного сезону, то доволі непоганий результат, але, звичайно, хотілося б краще. Особливо зважаючи на те, якщо б ми вчора перемогли, то були б другі. Ну і плюс по сезону ми йшли так, коливаючись, бо тільки зібрались, не зіграні. В загальному круто, класно, як на перший рік, то непогано, але на то це і спорт, що він такий непередбачуваний. Сьогоднішня гра показує не до кінця, але більшість наш рівень. Тобто в загальному, що ми маємо грати так зі всіма командами і пробувати нав'язати боротьбу «Динамо». Тобто рівень є, пацани хороші є, дані в них є, талант є, головне практика, зіграти і все буде добре.
Правильно говорити, взагалі не вдалося, тому що, напевно, хлопці десь перегоріли, хлопці молоді, ми розбирали КІВСа гру. Та багато, що я їм говорив, що робити, вони робили так, щоб КІВСу було дуже легко нас перемагати. Мабуть, молодь, психологія, практика ігрова, ну, ігрова дисципліна дуже була поганою сьогодні.